Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Представник Трампа на початку січня відвідає Україну. Новий спецпредставник обраного президента С Ш А Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог на початку січня відвідає Київ і низку інших європейських столиць у рамках зусиль з припинення війни в Україні. Про це повідомляє інформаційний ресурс Reuters. За їхніми даними, вісімдесятирічний генерал-лейтенант у відставці, призначення якого на посаду помічника президента і спеціального представника з питань України та Росії Трамп анонсував наприкінці листопада, не планує відвідувати Москву під час свого турне. Очікується, що він проведе переговори з українським керівництвом у Києві. Крім того, його команда зараз працює над організацією зустрічей з іншими європейськими лідерами в Римі та Парижі. За даними співрозмовників агентства, зустрічі будуть націлені на встановлення фактів, а не на активні переговори. Зазначається, що запланована поїздка ілюструє терміновість, якої обраний президент надав призупиненню війни в Україні. Ілон Маск збирається перетворити космічну базу SpaceX на окреме місто. Компанія SpaceX звернулася до судді округу Кемерон, штат Техас, із проханням визнати космічну базу Starbase окремим містом. Про це повідомив гендиректор компанії Ілон Маск на своїй сторінці в соцмережі X. У листі суддю попросили визначити, чи має Starbase можливість отримати статус міста. Водночас Маск заявив, що космодром уже нібито перенесли в нове місто Starbase. Інкорпорація Starbase прискорить процеси, необхідні для розбудови інфраструктури, яка зробить цей район місцем проживання світового класу для сотень людей, які вже називають його своєю домівкою, а також для майбутніх працівників, що прагнуть допомагати будувати майбутнє людства в космосі, сказано в листі. Зазначимо, що випробувальний космодром Starbase розташований недалеко від міста Браунсвілл у районі Бока-Чіка. Він призначений для приватного використання компанією SpaceX. Також нагадуємо, що американський технологічний магнат Ілон Маск став першою людиною в історії, чиї номінальні статки перетнули позначку у чотириста мільярдів доларів. Прем'єр-міністерку Італії визнали найвпливовішою людиною Європи. Прем'єр-міністерка Італії та лідерка правої партії «Брати Італії» Джорджа Мелоні менш ніж за десять років пройшла шлях від презирливого ультрана до націоналістичного фанатика до обрання на високу посаду. Тепер вона стала впливовою фігурою на політичній арені, за що Політико визнало її найвпливовішою людиною Європи. Зазначається, що з моменту обрання Мелоні на посаду прем'єр-міністерки Італії дві тисячі двадцять другого року вона запровадила політику з таких питань, як міграція та права спільноти ел ге бе те ка плюс.
Інші лідери країн Європейського Союзу сприйняли її як більш радикального духу часу. Журналісти нагадали, що Мелоні стала першою жінкою-прем'єр-міністеркою в історії Італії. Тоді мало хто вірив у те, що їй вдасться довго протриматися на своїй посаді, але вона доводить протилежне. За останні два роки Мелоні консолідувала свій уряд як один з найстабільніших, що існували в післявоєнній Італії, додали у виданні. Крім того, її ретельно вивірений діловий зовнішній вигляд сприяє формуванню образу стабільності. Акції російського «Газпрому» впали до мінімумів січня дві тисячі дев'ятого року. Вартість акцій російської компанії «Газпром» впала до мінімумів січня дві тисячі дев'ятого року, коли котирування компанії перебували на рівні ста одного рубля. сімнадцятого грудня акції «Газпрому» перебували на рівні ста шести рублів. Ринок акцій Р Ф у вівторок продовжив зниження на тлі погіршення зовнішньої фондової та нафтової кон'юнктури. Зокрема, вартість акцій знижувалася на тлі нових санкцій. шістнадцятого грудня Рада Є С ухвалила п'ятнадцятий пакет економічних санкцій щодо Росії. Він, зокрема, передбачає обмежувальні заходи проти низки танкерів для перевезення нафти. Також шістнадцятого листопада російська компанія «Газпром» припинила постачання газу австрійському енергетичному підприємству О Ем Ві. Футболку з антиросійським написом зберігатиме Національний музей Литви. Представниця литовської збірної з функціонального спорту Корнелія Дудайте передала у вівторок, сімнадцятого грудня, футболку з написом «Make Russia Small Again» – «Зробимо Росію знову малою» до Національного музею Литви, повідомляє інформаційний ресурс «Західний фронт інформаційний». Спортсменка завітала до музею з футболкою через напис, на який її дискваліфікувала Міжнародна федерація функціонального спорту, і схвалила ініціативу дирекції установи взяти її на зберігання. Через антиросійський напис на одязі під час нещодавніх змагань в Угорщині спортсменку відсторонили від участі у них. Корнелію підтримали її колеги зі збірної Литви та на знак протесту відмовилися від виступів після рішення Міжнародної федерації функціонального спорту. Своїм вчинком Корнелія Дудайте висловила протест проти допуску російських спортсменів до участі у чемпіонаті світу з функціонального спорту в Будапешті. За її словами, мотивом одягнути футболку було бажання засудити російську агресію проти України та недбале ставлення угорських організаторів змагань. Учасникам обіцяли, що російські спортсмени виступатимуть під нейтральним прапором, проте на їхній формі була символіка, що підкреслювала їхню приналежність до країни-агресорки.
Годинник астронавта місії Аполлон чотирнадцять продали на аукціоні за рекордні два мільйони двісті тисяч доларів. Годинник астронавта НАСА Едгара Мітчелла, який побував на місяці у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, продали на онлайн-аукціоні за рекордні два мільйони двісті тисяч доларів. Цей аксесуар вважається найдорожчим годинником космонавтів, який коли-небудь йшов з молотка. Як розповіли у виданні спейс крапка ком, під час місій на місяць НАСА видавало членам екіпажів годинники Omega Speedmaster Professional, які кріпили на липучі частини скафандрів, аби використовувати у відкритому космосі. Натомість деякі астронавти Аполлону здебільшого приховано брали на борт космічних кораблів особисті годинники. Колекціонерам вдалося помітити ці аксесуари на історичних знімках і відео. Едгар Мітчелл став шостою людиною в історії людства, яка ходила поверхнею місяця. Однак невідомо, чи носив астронавт свій Rolex, коли робив історичні кроки супутником Землі. Компанія, що організовувала аукціон, описувала, що Rolex джі ем ті Master Едгара Мітчелла був у чудовому косметичному стані з легкими подряпинами та потертостями від використання. На задній частині корпусу є напис «Носив командир Едгар Мітчелл на Аполлоні чотирнадцять, тисяча дев'ятсот сімдесят один до Карлін моєї доньки». Годинник продавали разом із сертифікатом автентичності, який підписав сам астронавт. На висоті сімсот сімдесят п'ять метрів у Швейцарії відкрили найекстремальнішу канатну дорогу. У Швейцарії нещодавно було відкрито канатну дорогу, яка отримала титул найкрутішої у світі. Ця нова траса, що з'єднує село Стехельберг у долині з містечком Мюрен, має надзвичайний нахил сто п'ятдесят дев'ять відсотків, повідомляє інформаційний ресурс обоз крапка ю а. Це робить її однією з найбільш вражаючих канатних доріг у світі, адже подорож на таку висоту до семисот сімдесяти п'яти метрів займає всього чотири хвилини, пише Євроньюз. Маршрут канатної дороги складає майже тисячу сто дев'яносто чотири метри, а на шляху використовують два спеціально спроєктовані кабіни, які можуть вмістити до вісімдесяти п'яти пасажирів. Канатна дорога працює без персоналу на борту завдяки системам автономного моніторингу, що включають камери та датчики, котрі постійно контролюють її роботу. Така організація дозволяє забезпечити безпеку пасажирів і ефективне функціонування без необхідності залучення людей до керування.
У Німеччині вироблятимуть папір із цукрових буряків. До кінця року компанія Südzucker має намір запустити нову виробничу лінію, яка буде пов'язана з переробкою цукрових буряків. Але вироблятиме папір і пакувальні матеріали з бурякового волокна, повідомляє інформаційний ресурс Украгроконсалт. Зі своїм новим продуктом під назвою Beetcraft Südzucker доводить, що з цукрових буряків можна отримати набагато більше, ніж просто цукор. Компанія запатентувала нову технологію рафінування, яка дозволяє переробляти бурякові відходи цукрових заводів у високоякісний замінник целюльозної маси, яка використовується в виробництві паперу. Матеріал легкий і стійкий, до того ж дуже екологічний, вписується в тренд Zero Waste, тобто безвідходної економіки. Як пояснюють у компанії, виробники паперу можуть використовувати матеріал Beetcraft, виготовлений із цукрових відходів, для заміни до сорока відсотків класичної деревної целюльози під час виробництва паперу. Крім того, завдяки цій процедурі підвищується стійкість картону та паперу та зменшується вага упаковки. Südzucker бачить більше переваг у такій співпраці з паперовою промисловістю, адже, наприклад, цукрові заводи на півдні Німеччини розташовані поблизу паперових фабрик, і це призведе до економії транспортування сировини для виробництва паперу. За даними Südzucker, продукт компанії особливо підходить для виробництва упаковки коробок і картону. Beetcraft також можна використовувати для виробництва паперу, призначеного для прямого контакту з сухою нежирною їжею, включаючи упаковку для цукру. Науковці прокладуть перший підводний інтернет-кабель до Антарктиди. Національний науковий фонд С Ш А розпочав вивчення можливості прокладання першого підводного інтернет-кабелю від Нової Зеландії або Австралії до антарктичної дослідницької станції Макмердо. Про це повідомляє видання Data Center Dynamics. Основна мета проєкту – забезпечити високошвидкісний інтернет-зв'язок із мінімальною затримкою для дослідницьких станцій в Антарктиді. Кабельна інфраструктура також дасть змогу розгорнути мережу наукових датчиків у різних регіонах континенту для проведення досліджень. За попередніми оцінками фахівців фонду, пріоритетним є маршрут через Нову Зеландію, оскільки він на тисячу п'ятсот кілометрів коротший за австралійський варіант. І це дасть змогу суттєво знизити вартість проєкту. Попередні дослідження також засвідчили, що новозеландський маршрут проходить через більше регіонів, які становлять науковий інтерес. Польська компанія представила проєкт людиноподібного робота зі штучними м'язами. Польська компанія Clone Robotics презентувала проєкт гуманоїдного робота, що імітує людську будову тіла завдяки штучним м'язам, гідравлічній судинній системі та полімерному скелету.
Компанія планує розпочати приймання попередніх замовлень на перші трьохсот роботів у дві тисячі двадцять п'ятому році, повідомляє Interesting Engineering. Особливістю Клон Альфа є використання технології штучних м'язів замість традиційних двигунів і актуаторів. За інформацією розробників, кожен такий м'яз має масу три грами і може створювати зусилля в один кілограм і скорочується на тридцять відсотків менш ніж за п'ятдесят мілісекунд. Робот матиме високу рухливість завдяки полімерному скелету із двохсот шести кісток. Верхня частина тіла має сто шістдесят чотири осі руху, з яких на кожну руку припадає двадцять шість осей. Для орієнтування в просторі та взаємодії з довкіллям клон Альфа використовує зорово-моторну нейромережу Кібернет, чотири камери глибини та сенсори. Гідравлічна система андроїда працює від помпи потужністю п'ятсот ват, яка підтримує тиск до шість і вісім бара та перекачує до сорока літрів рідини за хвилину. Для навчання робота нових завдань розробники створили платформу Телекінезіс. Клон Robotics має досвід створення подібних технологій. дві тисячі двадцять першого року компанія демонструвала роботизовану руку й антропоморфний торс на основі технології MyoFiber. Проте повнорозмірного робочого прототипу Клон Альфа компанія досі не представила, що спонукає експертів обережно ставитись до заявлених можливостей. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Бережіть себе.